Розум може закінчити одну річ і зразу взятися за нову ілюзію, знову і знову. Розум не здатен вчитися. Навіть інтелектуали часто не вміють вчитися. І розум здобуває таку силу, що коли хтось народжується з твого серця, воно досягає тебе, твого єства, лише в інтерпретації розуму. Серце промовляє вічність, розум інтерпретує вірність. І тут губиться суть. Прагнення серця для вертикального виміру, для виміру медитації. Розум живе в горизонтальному вимірі. Тому містики всіх віків відстоювали той факт, що розум і час – це одне ціле. Розум – це і є час. Розум не може жити у вертикальному вимірі, він живе минулим або майбутнім. Для розуму теперішнє не існує. Розум постійно рухається від минулого до майбутнього, а теперішнє – це ніби місток між минулим і майбутнім.